Привіт, друзі! Це зробив нарешті вже все як положено, повний заряд. Так воно виглядає, цей старенький мопедик перероблений повністю на електричний двигун. Все по правилам. Перший раз у житті буду взагалі їхати без варіатора і ремня. Буду держати телефон, щоб якось побачити. Зараз трохи движення пойде. Побачити скорость. Багато не буду розганятись. О. 20. Це під горку пішло. 30 під горку. 30 під горку піде. Іспитання пройшли удачно, покатався трохи. Але є один нюанс, не вистачає мені на батарейку. Я вас попросю скинути, хто скільки зможе, і мені потрібно переробляти це все.